Ви місцева жителька?
Да.
Е, Скажіть, будь ласка, ви задоволені тим, що вам видають гуманітарну допомогу?
Звісно, задоволені і дякуємо всім. Зараз таке складне время, і люди стараються якось, ну, підтримувати один одного. Звісно, довольні, що нам дають допомогу, отримуємо. Все добре.
Я прошу об одном. Татьяна Да я.
Доброго дня! Кого ми тут зустріли? Нашого
Куда, куда мне?
Нашого друга
друга, нашого друга.
Куда все? Ну, а я...
постійного.
Як у вас справи? Ви вже маяк передплатили?
Да, вот только доложил обстановку.
Да?
Да.
Ой, слава Богу.
Спасибо, автограф.
Календарик вам дали?
Дала календарик.
Да, да, да.
О, ну все.
Мы постоянно смотрим с дочерью, сама.
А що смотрите?
Как бы...
Надо читати.
А?
Треба читати газету.
А я чуть не, справа колокол.
Він спочатку подивиться, а потім почитає.
Ага.
Ми ж кожен год виписуємо.
А чим вам подобається маяк от?
То що новини районні так.
Да, все подобається.
А що ви найбільше любите читати у маяку?
Маяку кросворди розгадувати, торти, як пекти.
Ну, будемо старатись, значить, для вас.
А ще інтересно подивитися, по- поздравуха із днем народження.
Поздравуха
Теж це.
Часто, часто зустрічаю своїх знайомих.
А рецепти ви наші використовуєте? Про галушки було.
обов'язково, а як же.
Дивіться, прості рецепти, але вони корисні.
Тільки не треба не надо газету, зд- газету здоров'я, бо там, що читаєш, те ж і є у вас.
Дивимось та плачемо за тими. Дивимось, плачемо за героями, що погибли. Я не буду.
Це що, моє фото буде в маяку.
Наташі Гайколової. Ну, каже, люди пишуть, пишіть, каже Івановна, у групу, будемо хоч пару блюз кидатися на лінолеум. Чи що тут робити?
Та ну да, лінолеум. Ну, хоч знаєте, що тут радує, що тепло.
Ну, оце ж, оце ж ці, раз, два, три, чотири.
Оце що тепло, єдине, що тепло, да. Угу.
Та світ, світа вже топиться на той. Ну, якщо як більше мороз, то дуже холодно.
Угу.
Ну, якщо світа не буде, то і
Угу.
Я сказала, що тут дуже тепло.
не нагріється ніде.
дев'ятсот тридцять сім. А як світло не було, не було світла, це вообще раз, два, три, чотири. двадцять п'ятсот вісімдесят сім.
Олена Іванівна, і скільки от доводиться вам обслуговувати людей протягом е, свого дня?
Ну, я знаю, ну чоловік до двохсот, як не більше.
М? Це ж люди прийшли.
Я е, просто я засікла, як вам сказати, е, коли робочий день в мене був, господи, субота. В суботу я була до шести годин, пробивала світло, все. У мене тільки самої платіжки було сто вісімдесят набрати екзем- як платіжки, а помимо то посилки, видача посилок, прийняття посилок, оце все. І я одно в лице.
М.
Уже газети ноч нести, мені газети ноч. Ну, спасибо, що, як кажуть, другі люди. Люди, спасибо людям теж допомагають, підходять на пошту і беруть.
Ой, горе, горе, сіє пуш. Мгм.
тридцять сім, вісімдесят сім, тридцять сім, вісімдесят, сорок дев'ять, сорок сім. І в нас усе загрузка, в нас, кажуть, мала. Мала і все.
Та ми ж самі бачимо, і люди бачать, яка у вас загрузка. Які ваші побажання, Олена Іванівна, взагалі?
Добавить нам робочі дні, звісно, наша зарплата. Це болісне питання, то що, ну, це болісне нам питання по цьому часу, нам це дуже.
Условия більш-менш конкретні, хоч для роботи, щоб у людей були.
І для роботи теж, і условия. Ви ж самі бачите, які в нас.
Ну, да.
Ніхто на нас внимання, даже е, Вікторовна, е, був день поштового роботника нашого працівника, ну наша влада, ніхто нас не привітав і не, даже і не спомнили, що є які ще ми старі, у нас усі старі, Гути, Лариса стара, Шаровка Лариса, е, Інна Губарівка. І ніхто нас навіть із добрим словом не обмовив.
Ну, ми хоч, ми хоч через газету вас привітали.
Штаб балакать і Укрпошта. Да, ви хоч через газету привітали, і Укрпошта нас не привітала.
І лю... Ну, да.
Е,
А ми е, дівчатам на нашу Укрпошту однесли чотирьом листоношам, а вони хоч подякували, кажуть, хоч ви нас привітали, хоч, хоч
Угу.
ніхто, Свята, ніх,
ви нас привітали. Ніхто, ні Київ, ні обласна, ні міс...
ніхто, ви розумієте, даже як вони робили у нас, е, скажіть, е, профсоюз був у нас, профсоюз.
ніхто не привітав.
Хоч ті, що працівників профсоюзі, хоч їм видавали е, па- ну, якісь там пакуночки. Ну, тепер ніхто не спомнив. Вони вирішили, що все, раді Бога.
І це образливо. Запитати у жителів села, скажіть, що найбільше зараз вас турбує? От чим ви найбільше мріємо всі про перемогу, мир, а ще які у вас є проблеми?
Те, що миру нема. Та остальні проблеми, як ото кажуть, решаємі.
Дорожку підремонтувати чуть-чуть.
Ну, в сторону Клинового.
В сторону Клинова.
А, шлях в
До пустої.
Дуже таке, да.
сторону
Да.
Все, я тобі включу, я ж там тобі включу, да.
Клинового, я думаю. Угу. Погана дорога, да, у вас там?
Так.
Угу.
Щас ще я.
Бо, бо пішки пройти перечіпаєшся
Так, я включу.
Не одного року питання, поэтому що.
канави.
Може, Таня вигляне.
Все. А що ж він це? Іди сюди.
А що, украв щось?
Оце украв щось.
Ще один.
Сияет блеск прекрасных глаз, и ты божественно красивый. Слетела с губ лишь пара фраз, я так люблю тебя, мой милый.
Ваші побажання усім жителям е, громади.
Усім бажаю миру, добра і здоров'я.
Собачкою. Ой, яка собачка.
Трошечки е, діткам віддати, да?
А як тебе звати?
Хочеш?
Як?
Вадим.
Так.
Дякуємо, який ти добрий хлопчик.
Є дітки-переселенці, в яких, можливо, немає іграшок, і він хоче віддати свої іграшки, поділитися своїми іграшками діткам.
Дякуємо, дякуємо. А що ти тут складаєш?
Это Лего просто.
Кого?
Это Лего.
А тут ми ще зустріли і Софійку. Пам'ятаєте, друзі, ми про неї писали у нашій групі «Маяк», як вона зібрала для Зе Ес У кошти. Виявляється, пані Лариса – це її бабуся, так? <laughs> Ми й не знали цього. І ось вона сьогодні передає нам такий малюнок. Дякуємо за захист для захисників, да?
Угу.
А коли це ти е, малюнок цей створила?
Вчора.
Вчора, яка ти розумничка. Добре, ми обов'язково передамо нашим захисникам. Дякуємо тобі. Котик тут, який красивий, ой.
На фоні вона якби ромашки й маки, колоски.
Дуже гарно.
Брали декілька раз кудись там теж щось. Це теж руки дійдуть о, виконати.
А ось як вишиті літери, да?
Так, так, ось ще один такий.
Р, А, красе, красота. Ага, какао. Вдома.
Звісно, сьогодні бігом попити швидко чай і бігом уроки.
Угу.
Уроки вісім п'ятнадцять, у вісім тридцять у Соні починалися, і всі сидять в уроках. Ми з Вадюшею ходимо тихенько навшпиньки.
Угу. А зараз уроки вже закінчилися, Софія, так?
Навшпиньки. Так.
Закінчилися?
Так.
А допомагають вам ваші е, онуки?
Ну, Тимур найбільше допомагає.
Допомагають? Да?
Тимур уже й полоте.
Угу. Допомагає, так?
Вам допомагає, так.
А Тимур в якому класі?
Тимур в десятому.
А ти, Софійка, у четвертому, да?
В четвертому, так.
Четвертому.
Понять, що ж таке. Вони закрита палатка, і внучка ще стара.
А давно ви плетете, вмієте плести?
Ой, з дитинства. Мене мама, Царство Небесне, навчила. Перше, що я навчилася, це носки. Ну, носки в'язала так, що в мене спиці загиналися в іншу сторону. Так я його все це туго в'язала.
Угу.
Потім старша сестра, нас п'ятеро в мами.
І ось шкарпетки, да?
Так, це тапочки.
Так. Тапочки, це маленькі, да, тапочки?
Це тапочки. Ні, це дорослі.
Дорослі?
Да, це на вашу ногу.
А, вони витягуються.
Це на вашу ногу вони як, як чешки получаються, такі вони такого образця тапочки.
Угу. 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 Угу.
Так що
А знаємо, що ви багато шкарпеток в'язали для наших захисників, так?
та це прошлу зиму, та сотень, може, і ні.
Декілька сотень, так, певно? Угу.
Ну, до сотні, до сотні передали все для захисників, щоб їм було тепло.
Ну, може, до, до сотні, до сотні, може. Так, так, це прошлу зиму в'язали.
Дякуємо вам.
Так, вам чай зелений чи чорний?
Так, зелений.
Так,
Кажіть, яке от на сьогодні ваше найбільше побажання?
ой, найбільше побажання, щоб не мучилися ті хлопці в окопах, щоб скоріше закінчилася ця клята війна, щоб всі вернулися в свої родини, до дітей, до дружин, до батьків. Вже, я думаю, намучилися всі бідні і люди, і, і ті бідні хлопці, щоб всім, щоб запанував наконець-то мір в нашій країні, щоб все було добре. І всі люди, які залишились без домівок, знайшли чи повернулися в свої, можливо, в кого вціліли, в кого не вціліли, можливо, щось десь знайшли краще життя. Ну, я, якось так.
А як її звати?
Буся.
Буся, Бусінка, Буся. І ось її маленькі собачатка. Бусинки. А яка це порода? Чихуа? Ага.
У нас зараз дуже багато діток, десь до тридцяти дітей у нас ходить до нас. Різні заходи проводять, свято гарбуза проводили, День миру, те, що останнє. Також ми з дітками багато працюємо з фоаміраном, навіть кулінарні були в нас такі творчі роботи, це готування піци, розмальовка пряників, навіть ми торт робили. Ну, дітям дуже цікаво. Особливо ще виставки вони в нас люблять. Виставка була цікава з непотребу, ми зробили дуже красиво. З легкого пластиліну в нас була виставка, ну, взагалі багато чого.
Ну, в даний момент наші дівчата ось з клуба, технічні працівники, дякуючи їм велике, вони молодці, так як рядышком все знаходиться, вони підтримують територію. Ще в нас були люди на громадських роботах, це в літній період більше, вони також багато внесли і роботи своєї, і підтримували, ось деякі елементи були зламалися, то мої робочі підлаштували, трохи підкрасили, тож стараємося підтримувати в належному стані, так як діток у нас багатенько, хочеться їм десь бути в це время, тож <laughs> працюємо.
Так, ну і побажання громаді.
Звісно, в першу чергу, миру всім, перемоги, повернення хлопців в родини, щоб святкували вже в повноцінних під, не, під родинах під мирним небом. Звісно, бути, набратись терпіння, бути до один одного трішечки добрішими. І завдяки нашим спільним зусиллям ми достигнемо найкращого і дочекаємось перемоги разом. Слава Україні!
Героям.
Героям слава!
Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають.
На сьогоднішній день у нас сто вісімдесят чотири дитини і триста сорок два чоловіка дорослих.
Що переважно читають зараз дорослі і чому надають перевагу молодше покоління?
Знаєте, книг у нас зараз достатньо, нових книг достатньо, тому люди читають історичні книжки, читають фантастику, детективи, любовні романи. Читають, в нашій бібліотеці є газети і журнали. Також зараз люди беруть і газети, і журнали, читають періодичні видання. Останнє поповнення в нас було дитячих книг. Їх дуже багато. В основному це книжечки для найменших. Отакі ось книжечки, їх було дуже багато. Також у нас останнім часом дуже багато надійшло е, ігор і книг на англійській мові.
Ваші побажання всім землякам і землячкам?
Ну, найперше, я хочу побажати всім здоров'я. Хочу побажати мирного неба. Хочу побажати, щоб закінчилася ця війна, яка йде в нас зараз в країні. Побажати всім Божого благословення. Нехай всі будуть здорові і щасливі. І хай ходять до нас у бібліотеку. У нас тут багато-багато цікавого.